Вітаю вас, любі малята! Ось і прийшла до нас в Україну справжня, тепла, сонячна, квітуча весна. Давайте з вами разом послухаємо пісеньку, яка називається «Наша люба веснонька».
Наша люба веснонька, молода дівчинонька, заплітала квіточки у свою косу. Одягала веснонька білу вишиваночку, дарувала веснонька всім свою красу. Ой, ти наша веснонька, хоровод ставай, люба наша веснонька, з нами заспівай. Наша люба веснонька, молода дівчинонька, ніжками легенькими по землі пройшла. Де ступала веснонька, розквітала квіточка, як віночок гарною стала вся земля. Ой, ти наша веснонька, хоровод ставай, люба наша веснонька, з нами заспівай. Ой, ти наша веснонька, хоровод ставай, люба наша веснонька, з нами заспівай.
Напередодні ми з вами святкували гарне свято, яке називається Пасха. Я впевнена, що у вас залишилось хоча б одне яєчко. Давайте його візьмемо і пограємось.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо ними. Ми присядемо гарненько і Постукаєм тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько, писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, скік та скок, скік та скок, мов зайчата пострибаєм.
Молодці! А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі!